Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося з народним депутатом, позафракційним депутатом Олесем Донієм. Вітаю вас. Олесю, 12-й рік добігає завершення, і це був рік кардинальних політичних змін, принаймні оновлення влади. Наскільки якісно оновилася влада, оскільки кількісно ми бачимо прихід великого числа нових політиків?
Я думаю, що більше є очікування, більше є ілюзія поки що про якісне оновлення влади, ані стосовно виконавчої вертикалі Кабмін, який очолював так само людина Януковича, це все рівно уряд Януковича, хоч і формально прем'єр Азаров. Аналогічно і з Верховною Радою. Відверто кажучи, перший день картинка була настільки красива, настільки було вражаюче, позитивно, що навіть, здавалось, перебуваючи в меншості, опозиційні сили можуть досягти дуже багато. А на другий день стало помітно, що кулуарні домовленості вони знову переважили голосування за комітети, так само, як і за голову Верховної Ради, і за прем'єра. Вони показали, що, на жаль, поки що Візантійщина, вона переважає принциповість, моральність в українській політиці. Тому говорити про якісні зміни в політиці я би ще не наважився. Те, що картинка стала яскравіше, це помітили всі. А от те, що якості ще не вистачає, на жаль, це прикрий факт.
За аналізом відсотків голосів, відданих за змішаною системою на виборах, очевидно стає, що провладні сили програли, опозиція перемогла. Дивлячись на склад парламенту, ми бачимо повторення феномену блоку «Наша Україна» історичного початку цього тисячоліття, коли, вигравши вибори, вони стали меншістю. Як це пояснити?
А справа в тому, що треба читати закон про вибори, не вигравши вибори, як ви сказали. Хоча так само тоді стверджували, так само тоді наша Україна у 2002 році дивилась лише на пропорційну частину. І зараз, чути переможні реляції від деяких з опозиційних політиків, що ми перемогли, це як Арсеній Яценюк під Українським домом заявив, ми перемогли, згортайте акцію, а через кілька днів регіонали взяли і прийняли закон Колесніченка-Ківалова після так званої перемоги. Для перемоги, нагадаю, потрібно 226 голосів, а не лише пропорційна частина. Значить, потрібно було, перше, не голосувати за цей закон. Я нагадаю, що я, наприклад, не голосував за цей закон про вибори, який повертав мажоритарну половину, де перевагу, безперечно, відразу заздалегідь мали грошові мішки і люди залежні від влади. Так воно і сталося, як гадалося. Ну, а другий момент, якщо ви вже знали, що буде не лише пропорційна частина, а буде змішана Змішані вибори, значить, потрібно було максимально вдаватися до підбирання якісного складу кандидатів в депутати. Йдемо і про список. На жаль, частина виборців відвернулися від деяких з опозиційних сил після того, як ознайомилися зі списками. А далі ще гірше. За мажоритарною частиною не виставлялися сильні кандидати, а іноді спеціально виставлялися. І є факти, що свідчення дуже багатьох політиків, що виставлялися за гроші, які бралися від провладних сил, для того, щоб допомогти де-факто перемогти комусь з грошових мішків. Тобто за мажоритарною частиною заздалегідь приречено був програш опозиційних сил. За підрахунками, близько 50 округів було продано. І, відповідно, навіть при тому, що суспільство абсолютно опозиційно налаштоване, було готове голосувати проти влади, і навіть виграли по деяких мажоритарних округах неочікувано представників від опозиційних сил, навіть попри продаж округів, все рівно ще десь в 20 округах, якби не було такої розбіжності, якби були сильніші кандидати, якби не було протиріч між «Батьківщиною» і «Ударом», якби хтось зняв кандидата на користь іншого опозиційного кандидата, можна було б виграти.
От я слухаю вашу, критичний аналіз, так, зокрема, дій опозиції і керівництва опозиції, і в мене є відчуття,
Не опозиції, тому що я так само представник опозиції, так само складова опозиції. Один з рядових учасників опозиційного фронту, до якого належить, ну, фактично більшість суспільства.
але
Питання про партбосів.
моє дежавю полягає в тому, що в мене є відчуття, що Олесь Доній опиниться в статусі Тараса Чорновола попереднього скликання, коли він вийшов із блоку «Наша Україна», коли він пізніше покинув партію регіонів і так і залишився між двох сил. Чи не виникне так з Донієм?
Ні. Ні, ні і ще раз ні, тому що, ну, я думаю, що некоректне порівняння, тому що можна було б зрозуміти Тараса, коли він виходив з нашої України, де він опинився у меншості, але ніколи не можна було зрозуміти його перехід до сили, з якою боровся і він особисто, і його батько. Тобто до партії регіонів, яка займається де-факто політикою російського націоналізму і пригноблення всього українського, його перехід був абсолютно незрозумілий і неприйнятний.
Отже, у вас окрема ніша, окремий шлях.
Тому критика опозиційних деяких партбосів не для того, щоб програла опозиція, а навпаки, для того, щоб перемогти владу Януковича і партії регіонів, нам потрібно дві речі, про які я постійно кажу. Нам потрібно об'єднання всіх опозиційних сил, і не лише в парламенті, а й поза парламентом, що, можливо, найважливіше. Але друга частина – це очищення Опозиційних сил, в тому числі лідерської групи. Тому що інакше от з таким якісним складом ну, може бути так само заздалегідь приреченість на програш 2015 року. А я цього не хочу. Я не хочу, щоб після 2015 року який-небудь з партбосів казав, ну у нас вкрали перемогу, ну ми не змогли, ну ми десь пересварилися. Вибачте, ще 5 років жити з цією владою я особисто не хочу. Я робитиму все, щоб її побороти.
Олесю, політики живуть очікуванням 2015 року, а суспільству треба якось дожити до 2015 року. І ми бачимо, що делегований орган наших очікувань, парламент, абсолютно за початком сьомої сесії неспроможний налагодити роботу. Все, що вдалося, це швидко розподілити комітети і оголосити довготривалі канікули. Чи не буде так, що парламент сьомого скликання взагалі буде недієздатним, буде така собі річ в собі?
Ну, перше, от, розподіл парламентських комітетів, керівництво – це от для мене, наприклад, це другорядні речі. Це речі, в яких була зацікавлена зараз влада, і, на жаль, знов-таки, опозиційні партбоси підіграли кулуарну домовленість. А можна було і місяцями ще не узгоджувати. Не це свідчить про працездатність Верховної Ради. От є інший, але дуже позитивний факт. От те, що вдалося вперше за роки існування Верховної Ради все-таки поставити питання про персональне голосування, це величезний плюс. Нехай ще не всі фракції партії регіонів голосують персонально, і ми бачимо, на щастя, журналісти фотографують з балкона ці прецеденти, коли регіонали голосують за того хлопця. І це висвітлюється, висміюється, критикується, але здебільшого хоча б вже, наприклад, в опозиційних фракціях вже є голосування самостійне. А я за це, нагадаю, боровся 10 років і піддавався величезному тиску не лише з боку там регіоналів і комуністів, а з боку рідних фракцій БЮТ і НУНС, які не розуміли цієї необхідності. Оце руйнація парламентаризму. Отже, зараз у нас є все-таки певний елемент очищення в парламенті, відбудови парламентських традицій демократичних, європейських, саме завдяки персональному голосуванню. І я розумію, наскільки це важко сприймати владі. У них є 226 карток, але у них не завжди є 226 депутатів. Саме тому вони що зробили? Вони вирішили зробити голосування раз на тиждень. Ви уявляєте, 4 дні на місяць будуть працювати депутати. Ну, от, нехай кожен з глядачів подумає, що він буде ходити на роботу лише 4 дні на місяць. Ну це ж ненормально. Значить, наступний етап після повернення парламентської процедури мусить бути ще працездатність. Тобто ще повинно суспільство натиснути, щоб парламент зрештою запрацював. Все решта – це вже необхідні механізми для такої праці.
Але я запитував не про це, я запитував про роль Відвоювання ролі парламенту в структурі управління країною. Адже ми бачимо лише посилення президентської вертикалі, особливо на тлі оновленого уряду Азарова та от всіх кадрових призначень в регіонах. Йде чітка президентська вертикаль і виглядає на те, що парламент не зможе взяти на себе частину повноважень управління країною. Як відвоювати це?
Ну, перше, згадаємо, а що було рік чи два тому? То Верховна Рада взагалі припинила бути парламентом. Тобто голосування буквально кількох десятків людей за помахом руки Чечетова. Підпорядкування повністю не лише виконавчій вертикалі після рішення, славнозвісного рішення Конституційного суду, який надав можливість антиконституційно насправді формувати уряд виключно президенту, а не Верховній Раді. І той сценарій, про який ви розповідаєте, він вже був рік чи два тому. Зараз трошечки більше змушена виконавча вертикаль і президент, зокрема, враховувати парламент. Трошечки більше. Я не кажу, що повністю, але все-таки інтереси суспільства зараз більше представлені. Нагадаю, що будь-який парламент в Європі, окрім законодавчої, дуже необхідної функції, має ще функцію представницьку. От представницька функція зараз в цій Верховній Раді, вона більше зреалізована. Тобто це ймовірність тепер певних громадських слухань, певних, ну, можливо, іноді зіткнень різноманітних ідеологічних, але необхідних, тому що саме в парламентах і мусять стикатися соціальні, регіональні інтереси, конфесійні, які завгодно. Там мусить бути обговорення, там мусить бути дискусія, а не так, як в Росії один з російських політиків заявив, що парламент – це не місце для дискусії. Ну, взагалі, тобто в Росії навіть не розуміють, для чого утворена в європейській традиції парламент. Ось в цьому плані, мені здається, все-таки на півкроку вперед ми вступили. Далі це вже наступна дія. Чи не зрадять тепер партбоси опозиційні оці очікування суспільні і можливість перетворення Верховної Ради на парламент, якщо
А ви як відповідаєте на своє ж питання?
нема поки що відповіді. Я думаю, що тут мусить бути тиск не одного депутата, а тиск суспільства, журналістів, громадських організацій. Тоді під цим тиском, я думаю, що будуть змушені. От подивіться, змусили ж суспільство співпрацювати лідерів різних опозиційних політичних сил. І це величезний плюс. Те, що Яценюк, Тягнибок, Кличко роблять спільні заяви, демонструють єдність, ну, принаймні таку показову, це величезний позитив насправді. Тобто опозиційні сили повинні усвідомити, що об'єднує нас набагато більше, аніж роз'єднує. Тобто я думаю, що далі ще повинна бути повернена мораль і принципи в політику, і для цього треба тиснути на партійних босів.
Люди нетерпеливі, натерпілися за 21 рік, тому їхню нетерпеливість можна зрозуміти. Вони очікують реалізації принаймні декількох ключових обіцянок опозиції. Зокрема, принаймні спроби скасувати так звану пенсійну реформу, скасувати інші покращення законодавчі, які були зроблені, так, попереднім парламентом, особливо в останні дні. Чи вдасться опозиції провести ці ініціативи і отримати хоча б прогресивну частину з фракції регіонів голосів, щоб вони пройшли?
Я постійно повторюю фразу, що демократії потрібно вчитися. Власне, і суспільство повинно усвідомити, що для того, щоб Верховна Рада прийняла той чи інший закон, або скасувала той чи інший закон, відповідно, потрібно набрати більшість. Опозиція, на то і опозиція, а не влада, що вона не має 226 голосів. На жаль, немає.
Але ви можете залучити союз,
На жаль, немає. Ми розуміємо, що залучити без згоди Януковича якусь частину регіоналів неможливо. Тобто там не голосує якась частина всупереч волі Януковича.
а так званих мажоритарників незалежних.
Так само мажоритарників незалежних, от таких як я, буквально кілька осіб, які і так голосують по дуже багатьох питаннях або спільно з опозиційною фракцією, або ще радикальніше. Ну, як це виглядає, тобто моє голосування більш радикальне, аніж у багатьох опозиційних депутатів з «Батьківщини», наприклад. Але залучити тих, хто перебіг вже до мажоритарників, до партії регіонів, буде неможливо. Нагадаю, причому проти деяких з них і не боролися на виборах. Ну, наприклад, Олександр Волков, проти якого «Батьківщина» не виставляла жодного конкурента, жодного іншого кандидата. Він, як тільки переміг, перебіг відразу до фракції партії регіонів. Звичайно, він буде голосувати за помахом руки Чечетова, хоча він формально переміг як самовисуванець і мажоритарник, бо він вже в фракції партії регіонів. Тобто потрібно змінити загалом ситуацію в Україні. І реально населення повинно усвідомлювати, що поки не зміниться президент в Україні, а після того, ну, сподіваюся, будуть дострокові парламентські вибори, реально ситуацію не змінити. Можна загальмувати негативні тенденції, як, наприклад, була загальмована ось цим новою ідеєю Арбузова, який це віце-прем'єр в уряді Азарова Януковича з 15% новим податком на обмін валют.
Але це ж не заслуга опозиції.
Зокрема, ні, я вважаю, що і, зокрема, заслуга опозиції. Тут заслуга мас-медіа, які підіймали цю тему, заслуга опозиційних політиків, які підіймали цю тему, громадськості, які обурилися, але так само і певний глухий спротив Глухий спротив в середовищі і партії влади. Але вони далі, аніж саботаж, вони не йдуть. Вони не будуть голосувати спільно з опозиціонерами. Але на глухий спротив частина з них може погоджувати.
Олесі, що вдасться, на вашу думку, опозиції в 2013 році? От реальні очікування ж, на що ви претендуєте?
Я вважаю, от що потрібно, щоб вдалося. Я цю ідею озвучував вже неодноразово. Я вважаю, що для подальшої спільності дій, а повинна бути спільна дій, при певних розбіжностях ідеологічних, які існують між різними опозиційними силами, мені здається, що потрібно йти до створення надфракційного, повторюсь, не однієї фракції, а надфракційного утворення, яке б складалося з чотирьох складових в Верховній Раді. Це фракції, всіх депутатів фракції «Батьківщина», всіх депутатів фракції «Удар», всіх депутатів фракції «Свобода» і депутатів самовисуванців, мажоритарників, які є опозиціонерами, ну, власне, такого типу, як я. Хоча їх небагато. Це чотири складових. Для чого це важливо? Тому що на цей момент будь-які переговори відбуваються лише через керівників опозиційних фракцій. Як відбувається розподіл і які домовленості вони укладають з владою, невідомо не лише суспільству, невідомо навіть депутатам-опозиціонерам. Чому припинили блокування за те, що лише отримала Свобода одного, навіть не першого, а просто заступника голови Верховної Ради? Чому спокійно дали проголосувати за прем'єра і за спікера? Чому так розподілили комітети і подарували, нагадаю, як нам, от я голосував один з 6 чи 7 депутатів, який голосував проти затвердження цих комітетів. Ми подарували комітети, які належали завжди опозиції, які помаранчева влада дарувала опозиції, бюджетний комітет, зокрема, нехай поміркована частина опозиції, якою тоді був Литвин і Народна партія, але такі віддавали. І, наприклад, регламентний комітет. Зараз все це подаровано регіоналам. Чому, наприклад, легітимізовані Табалови, нагадаю, цим голосуванням, яке відбулося, тепер жодна з фракцій, ні «Свободи», ні «Удар», ні «Батьківщина» не мають права морально щось говорити проти Табалових, тому що своїм голосуванням вони затвердили їх в комітетах. Значить, от такі переговори відбуваються лише на рівні керівництва. Я вважаю, що це неправильно, що це недемократично. Мусить бути створений спільний опозиційний такий пул, надфракційне об'єднання. Вахтанг Кіпіані вже запропонував його назвати Народна Рада, як в старі часи в 90-му році. Нагадаю, тоді було близько 120 депутатів Народної Ради, але вона тиснула на всю Верховну Раду, тиснула на весь парламент. А зараз близько 180 депутатів. Я думаю, що тиск може посилитись. Тобто, от перше, що важливо, це об'єднання на рівні Верховної Ради, а друге, що ще більш важливіше, Потрібно ініціювати об'єднання всіх опозиційних сил за межами Верховної Ради. Тому що, нагадаю, окрім трьох парламентських партій, до опозиції в Україні належать і інші позапарламентські політичні партії. Нехай вони не численні, але вони є. Громадські організації і громадські рухи, вони здебільшого опозиційні. І суспільство, яке здебільшого опозиційне, але не організоване в якісь структури. Оце все потрібно об'єднати. Тому наступний етап, якого я чекаю в наступному році, це створення щось на кшталт Народного руху України в 89-му році або солідарності в Польщі. Оце от таким кулаком можна і потрібно буде здолати цю владу.
І дуже конкретне запитання, тобто ви сказали, як має бути і як ви маєте бачення. Якщо раптом цей парламент спробує в обхід законодавства України його проголосувати або змінити це законодавство, розвернути країну під проект Путіна «Митний союз», чи вдасться опозиції зупинити цей цивілізаційний ривок до нового СССР?
Пане Романе, ви знаєте, що до того, як потрапити в Верховну Раду, я з політиці з 88-го, я постійно займався вуличною політикою, тобто акціями громадського спротиву в різних формах. І вважаю, що політика робиться в Україні не в сесійній залі Верховної Ради, а вона робиться на вулиці. Потрібно це усвідомити нашим партійцям, лідерам партій. Потрібно навчитися заново, хто розучився, або отримати новий досвід вуличної діяльності. Я думаю, що лише вуличний тиск, вуличний спротив може не просто примусити цю владу, а спрямувати Україну в належному напрямку. А належний напрямок – це і демократія, це і європейський вибір, і нормальна ринкова економіка, а не монополізація, олігархізація, як зараз. Це і боротьба з корупцією, і боротьба з кланами. Тобто все це мусить бути під тиском вулиці.
Отже, ви маєте оптимістичний настрій на 2013 рік.
Я маю, як завжди, настрій на боротьбу.
Дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, ми спілкувалися з позафракційним народним депутатом Олесем Донієм.